Дружина запропонувала чоловікові, щоб урізноманітнити їхнє сексуальне життя, зіграти у рольові ігри. Чоловік погодився. Дружина: Значить так, ти будеш таксистом, а я буду молоденькою дівчинкою, яка доїхала до потрібного місця, а розрахуватися їй нічим. Чоловік: Добре, давай. Дружина: Дядечку таксист, відпустіть мене, будь ласка, у мене немає грошей, щоб розрахуватися з вами. Чоловік: Добре, дівчино, йди. Поліцейський зупиняє фуру, з неї вилазить величезний амбал вище двох метрів на зріст і питає у поліцейського, який ледве дотягує до півтора метра, і то завдяки кашкету. І чого зупинив? Мені здається, що ви перевищили швидкість. Здається, чи перевищив? А ще мені здається, що ви п'яні. Здається, чи п'яний? А ви нахиліться, щоб я міг понюхати. Ще чого? Куди доріс, там і нюхай. Вовочка приходить додому і каже батькові. Батю, з тебе магарич. А це на честь чого? На честь того, що я тобі купу грошей заощадив. Цікаво, і це як? Ну, пам'ятаєш, ти мені колись сказав, що якщо я перейду в наступний клас, то ти мені штуку баксів даси. Ну, пам'ятаю. Ну так я не перейшов. Посеред ночі лунає телефонний дзвінок, жінка піднімає слухавку, на тому кінці чоловічий голос. Кохана, я скоро буду вдома, я не сильно затримався. Ні, коханий, не сильно. А можна я приведу з собою ще двох друзів? Добре, приводь. Ми трохи посидимо в нас вдома, вип'ємо. Гаразд? А як ти дивишся на те, що потім ми всі разом займемося коханням? Я не проти. Тут чоловік на якийсь час замовкає, а потім невпевненим голосом каже. «Вибачте, я, здається, номером помилився. Жінка. Мужчина, зачекайте, ви що, не прийдете?